Всім доброго ранку. Ось перший сигнал. Будемо копати. Сьогодні дощик, ось такий ліс. Зараз викопаю і включуся. І ось перший сигнал. І ось така гільза. Ні, це не гільза. Це наперсник. Так, це наперсник. Перший сигнал і наперсник. Гарнюній. І ось після шостої чи сьомої гільзи гарна знахідка. Ось така ложечка. Є якісь знаки. Добре, вдома почищу, потім вставлю фотку. На жаль, не срібна. Забираємо знахідку. І ось нарешті маленька монетка. Ще не ясно, чия і яка. Все, знайшов якусь ерундовину. Ось тут рядом. А монетка це сикспені, здається. Так, сикспені. Королеви Єлізавети. Бо видно, королева молода. І сигнал був 20. Та як того разу. Так, сикспені. Більше не буду терти, щоб не затерти дуже сильно. Вже вставлю фотку в цьому кутові. Чи по центру. Тож дивимося. І ось такий комочок. Опа-опа. І це у нас гудзик.
Це у нас гудзик. Прям коло пені. Це хтось з кармана загубив. Сикспені. Гудзик порвався, карман розкрився і гроші загубилися. І ось з глибини знов якась монетка. Це у нас, здається, фартинг. Так, зараз почистимо. Не видно зараз. Знайдемо кусочок моху мокрого. Помиємо. І так, це у нас фартинг. Лиш поки що руку не видно. 1900, здається, 25-й. Так, 25-й. Добре. Потім вдома почищу краще, помию його і ставлю фотку. Тож ходимо далі. І ось так зарив фартинг ямку. І рядом ще одна монетка, сигнал був. Це One Penny. Де там наш мох мокрий? Ой, гарний сохран. 1917 рік. One Penny. Так. Георг п'ятий. Гарненько. Пошукаємо тут ще. Картина маслом, як кажуть в Одесі. Half penny. Фартинг, one penny, half penny. Зараз миємо. Це у нас 1921 рік. Теж Георг П'ятий. Гарне місце, три монети підряд. Буквально рядом. І от навіть, навіть так. Ще одна рядом. Це у нас схоже на One Penny теж. Ні, це крон. 1955, мабуть. Напевно. Зараз почищимо краще. Так, це Єлизавета. Two shilling. Не крон, two shilling. 51 чи 57. Добре, потім помию, вставлю фото. Дощик поки скінчився, тож можна ходити вільно. Ось думаю, вийду з цих кущів. Думаю, все, чотири монетки досить. Ні, ще є. Ще є one penny. Теж Георг. Хтось тут кувиркався і загубив. Не зря там гудзик був. Так, One Penny 1922. І знов Георг П'ятий. Тобто тут три монети. І все, виходить ще одна. Три чи чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири. І тут вже п'ята. Добре, йдемо далі. І ось знайшов такого старого ножика. Карманний. На жаль, вже йому хана. Тож і залишимо його тут на дереві. Ні, заберемо в карман, потім викинемо. Чи закопаємо десь поглибше, щоб мусору не було в лісі. Ось така розпаковочка. Розпаковочка. Це у нас хто?
Не зрозуміло, хто це. Зараз почистимо. Де мох? Ось. Так. 1947. Шилінг. 47-й, і це у нас Георг Шостий, здається. Так, це у нас Георг Шостий. Ось така брила. Интересно, що тут таке? Глибоко. І це у нас гільза. А гарно сигналила. Добре. Забираємо, щоб не було сміття. І знов сигнал. І ось таку. Я його вже тер пальцем. Це старий фунт. Да, Єлизавета ще молода. Добре, потім помию, ставлю. Давно не було сигналів. Ну і фунту я радий. І ось був фунт. Коло фунта. Ось на ребрі ще одна монетка. Це у нас One Penny. Видно. Єлизавета. Да. Зараз мох знайду.
Так. 1990 рік. One penny. Добре, йдемо далі. Коло тої One Penny ще одна попалась. Вже хотів відійти, бо дивлюсь, ще одна якась монетка, ну маленька. Вже не хотів знімати нічого. Це у нас Five penny. Хтось з кармана порозсипав. Хтось з кармана порозсипав, да. Можна сказати, сучасні, яким 20-30 років. Йду, і навіть ось така знахідка буває. Олені рога. Хтось би взяв на ножика. Ми не будемо брати, хай лежить. І ось трапився, здається, гудзик. Так, це гудзик у нас. Якийсь, може, цікавий. Ось такий гудзик. Потім вдома помию та й вставлю фото. Може, зараз буде видно щось. Ось такий гудзик. Добре. Потім помию, вставлю фото. І ось вона нарешті. Навіть пін не вмикав. Красавица. Sixpence. 1907. Едвард. Да, це у нас Едвард. Це чисте срібло.
Едвард Сьомий. Супер. Це просто супер знахідка. Це так знахідка. Мотоцикліст, здається. Так. Мотоцикліст. Тяжкий, литьё якесь. Добре, вдома почищу. Потім вставлю. Красунчик. Такі чагарники. І ось знахідка. Листячко таке. І, походу, воно срібне. Тому що ось тако чиститься. Так, можливо, воно срібне. Це листячко. Зараз пошукаємо тут ще. Вже вечеріє, дощ почався знову. Шукаємо ще трошки. Що дощ не прожене. І так прям рядом. Теж якийсь кусочок, уламок якийсь від того листячка срібного. Добре, потім почищу. І наостанок ще такого ножа знайшов. Старого великого. Все під дерево скинув. Шмурдяки за цілий день що знайшов. Гачок, куля. Думав, що це срібна монетка, це від гудзика якогось. Гільзи, кулі. Гудзик, о, треба забрати. Купа, купа всього. Ножик той. Зараз викопаю яму. Зарию. Вже нормальні знахідки. Помию, покажу вдома. Все, дивимось.